Зима – це не лише пора відпочинку для садівника, а й справжнє випробування для його дерев. Молоді яблуні, груші, сливи та інші плодові породи, які ще не встигли наростити товсту кору, стають особливо вразливими перед голодними гризунами. Коли випадає глибокий сніг, а земля твердо замерзає, миші, полівки, зайці шукають будь-яку їжу, що доступна, і часто саме молоді дерева стають для них найзручнішою здобиччю. Їм не страшні ні мороз, ні сніг, вони підкопуються, гризуть кору навколо стовбура, іноді обгризають її до самої деревини. Така шкода може бути непомітною під снігом, але навесні, коли тане крига, господар бачить – дерево висохло, кора пошкоджена колом, і врятувати його вже неможливо. Саме тому селяни завжди знали – перед зимою дерево треба одягти. Як худобу вкривають у стайні, так і сад готують до холодів, не тільки від морозу, а й від шкідників. Адже гризуни діють підступно. Вночі, коли все спить, вони знищують працю цілого літа. Особливо небезпечно це для молодих саджанців, які ще не мають міцної кори. Для них навіть невелике пошкодження може стати фатальним. Кора – це жива тканина, через яку дерево дихає і живиться. Якщо її згризти навколо стовбура, дерево просто задихається. Багато господарів, особливо молодших, думають, що взимку в саду нічого не робиться, тільки чекають весни. Та це велика помилка. Досвідчені садівники кажуть, захист узимку – це половина врожаю влітку. Бо якщо не підготувати дерева до холодів і не захистити їх від мишей, можна втратити все, що саджалося роками. І не лише молоді деревця, а й ті, що вже вступили в плодоношення, можуть постраждати. Зайці ще одна біда. Вони не такі дрібні, як миші, і можуть обгризати навіть на висоті до метра. Особливо у сніжні зими, коли високі замети дозволяють їм дістатися до верхівок молодих стовбурів. Вони згризають кору шматками, залишаючи оголене дерево. Якщо така рана велика, дерево засихає або довго відновлюється. І хоча заєць тварина гарна, у полі і лісі він не шкодить, але коли приходить у сад, це вже справжній ворог господарства. Тому ще з осені, як тільки листя опадає, господар має уважно обійти свій сад. Треба перевірити, які дерева наймолодші, які мають тонку кору або стоять ближче до поля, де водяться гризуни. Їх треба підготувати першими. Багато хто ставить пастки або розкладає отруту, але це не завжди ефективно. Гризуни хитрі, обходять небезпечні місця. А ось механічний захист найнадійніший. І про це варто пам'ятати кожному, хто хоче бачити свій сад здоровим.
Ще одна важлива деталь – сніг, хоч і здається захистом, насправді часто допомагає шкідникам. Під ним миші роблять ходи, підкопуються до коріння, ховаються від холоду. Вони можуть навіть жити цілу зиму в кореневій зоні дерева, потроху згризаючи кору. Тому не варто залишати навколо стовбура високі купи снігу чи опале листя, там оселяться шкідники. Краще утрамбувати сніг навколо дерева, щоб мишам було важче рухатися під ним. Кожен, хто хоч раз втратив дерево через гризунів, знає, яке це відчуття, коли навесні воно стоїть чорне, без життя. А могло б цвісти, радувати плодами. Ось чому турбота про захист – це не дрібниця, а серйозна справа, що потребує уваги. Бо посадити дерево – це лише половина роботи. Зберегти його – ось справжнє мистецтво господаря. І воно починається саме з розуміння того, які небезпеки чекають узимку. Тому тема захисту молодих дерев від гризунів важлива для кожного селянина. Це не просто про кору чи огорожу, це про збереження праці, про врожай, про продовження життя саду. Кожне дерево, що пережило зиму без шкоди, це маленька перемога господаря над природними випробуваннями. І ця перемога починається з уваги, завбачливості і знання простих перевірених засобів, про які ми поговоримо далі. Найперше, що треба знати кожному господарю, від гризунів дерево можна захистити лише тоді, коли зробити це завчасно. Не коли вже сніг ліг і сліди зайців видно біля саду, а ще восени, коли листя опало, а земля ще не примерзла. Тоді й час готувати молоді дерева до зими. Є кілька перевірених способів, і всі вони мають свою мету – або зробити дерево непривабливим для гризунів, або створити фізичну перешкоду, яку тварина не зможе подолати. Найпоширеніший метод – це обмотування стовбурів. Дехто обмазує нижню частину стовбура дьогтем, солідолом або навіть звичайним господарським милом. Запах неприємний для мишей і зайців, і вони обходять такі дерева стороною. Інші роблять настої з гірких трав, полину, м'яти, бузини і розбризкують навколо саду. Звісно, після снігу чи дощу цей захист слабшає, але для перших холодів дуже зручний. Ще один давній спосіб – обмазування глиняно-коров'яною сумішшю. У відро глини додають трохи коров'яку, іноді вапна або карболки, і цією масою обмазують стовбури дерев.
Коли глина висихає, вона утворює міцну кірку, крізь яку гризуни не прогризаються. Такий метод не лише захищає, а й дезінфікує кору, допомагає від тріщин. Якщо у вас є город поруч із садом, варто також подбати про те, щоб гризуни не заселялися біля дерев із сусідніх ділянок. Допомагає висадка певних рослин, запах яких вони не люблять, наприклад, чорнобривці, м'ята, календула. Восени, коли зібрано врожай, можна розкласти гілочки полину або бузини біля основи стовбура. Це проста профілактика, яка не потребує витрат. Дехто застосовує і хімічні засоби, отруєні принади, але це треба робити з обережністю, щоб не зашкодити домашнім тваринам. Отруту слід класти не просто на землю, а в спеціальні трубки або коробочки з отворами, щоб миші могли потрапити всередину, а кури чи кішки – ні. І краще не покладатися лише на ці засоби, вони тимчасові, а надійність забезпечує лише механічний захист. Також варто не забувати про огорожу саду. Якщо навколо ділянки є паркан, то його нижня частина має бути щільною, без дірок, через які можуть пролізти зайці. У деяких селах ще здавна навколо саду ставлять хмизову огорожу з ялинових або гіллястих гілок. Вона і від снігу прикриває, і тварин не пропускає. Окремо слід сказати про побілку стовбурів. Хоч вона більше захищає від сонячних опіків та шкідників, але й має додаткову перевагу – білий колір не приваблює гризунів, а вапно відлякує частину шкідників своїм запахом. Побілку роблять пізньої осені, перед морозами, коли ще можна дістатися до кожного дерева. Усі ці заходи здаються простими, але разом вони створюють надійний захист. І головне – не лінуватися. Бо кожен шматок обмотки, кожна сітка чи грудка глини – це реальний шанс урятувати дерево. Навіть одне вціліле яблуневе гілля навесні – це вдячність за уважність господаря. І саме в таких дрібницях виявляється справжнє сільське вміння дбати про землю і те, що на ній росте. Сільські люди здавна знали, як берегти свій сад узимку, і робили це не через книжки чи поради в інтернеті, а з досвіду, передаючи знання від діда до батька, від батька до сина. Старі методи, які здаються сьогодні простими, насправді випробувані десятиліттями і навіть століттями. Колись, коли не було пластикових сіток, спеціальних стрічок і фарб, наші предки користувалися тим, що мали під руками, і часто ці народні способи працюють не гірше, а подекуди і краще за сучасні. Одним із найпоширеніших традиційних засобів був очерет або кукурудзяне бадилля.
Після збору врожаю господарі не спалювали залишки, а зв'язували їх у снопики й обмотували ними молоді деревця. Очерет добре пропускає повітря, не гниє й не боїться вологи. До того ж, його гострі краї неприємні для гризунів, ті не можуть легко прогризти собі шлях. Такі обмотки трималися всю зиму і не лише від мишей рятували, а й від морозного вітру. У деяких селах навіть робили шубки з лози або соломи, які щороку перев'язували заново. Ще один старовинний спосіб – використання ялинового гілля. Коли різали ялинку на свята або прибирали посадки, гілки не викидали. Їх клали навколо стовбура голками вниз. Миші бояться гострих голок, і навіть зайці не люблять ступати на ялинові вітки. До того ж, ялиновий запах тримається довго, особливо в мороз, і теж служить природним відлякувачем. У Карпатах і на Поліссі цей метод і досі популярний. Господар обкладає саджанці гіллям, притоптує трохи сніг, і до весни дерева стоять цілими. У народі знали також про силу запахів. У багатьох селах, особливо там, де тримали коней або корів, довкола саду розкидали свіжий гній. Його запах відлякував гризунів, бо ті не люблять місця, де є сильний тваринний дух. Так само використовували деревний дьоготь, ним мастили нижню частину стовбура або навіть ганчірки, які прив'язували до дерева. Дьоготь має різкий запах, який довго не зникає навіть під снігом, і миші обходять такі дерева стороною. Ще одне старе рішення – попіл і сіль. Дехто сипав навколо дерев попіл із печі, інші – трохи солі або вапна. Це не тільки відлякує шкідників, а й знезаражує землю від гнилі. А якщо сніг розтає, ці речовини злегка вбираються в кору, створюючи неприємне середовище для гризунів. Народна приказка каже: «Де зола, там миші не ходять». І в цьому є частка правди. Попіл має лужну реакцію, сушить лапки мишам, і вони уникають таких місць. Колись у селах, де не було дроту чи сіток, ставили навколо дерев невеликі частоколи з хмизу або з вербових кілків. Робили це щільно, щоб не залишати проміжків. І хоч здавалося б, що це лише тимчасовий захист, він допомагав. Зайці не могли перестрибнути, а миші не мали прямого доступу. Такі огорожі стояли не один рік і часто використовувалися повторно.
Цікаво, що деякі господарі помічали навіть вплив сусідніх рослин. Наприклад, якщо біля саду росла бузина, то гризуни обходили те місце, тому бузину часто садили біля огорожі або між деревами. Її запах і навіть сухі гілочки мають природну речовину, що відлякує шкідників. Подібний ефект має і полин, його клали внизу під деревом або під обмотку. А ось ще одна народна хитрість – обмазування стовбура глиною з коров'яком. У багатьох хатах це робили щороку восени, коли готували глину для ремонту печі чи долівки. Глину змішували з гноєм, іноді додавали золи або дьогтю і нею густо обмазували низ дерева. Коли маса висихала, утворювалася тверда кірка, яку гризуни не могли прогризти. Навесні вона легко відлущувалась, не шкодячи дереву. Цей спосіб не потребував грошей, але працював надійно. У сучасному житті, звісно, з'явилося чимало нових матеріалів: пластикові обмотки, спеціальні фарби, відлякувачі ультразвукові. Та варто пам'ятати, що народні методи часто поєднують природність і простоту. Вони не шкодять ні землі, ні самому дереву. Наприклад, ялинове гілля і сьогодні можна легко знайти після новорічних свят, очерет, уздовж будь-якої водойми, а глина є майже в кожному подвір'ї. І якщо зробити все з розумом, результат буде не гірший, ніж від магазинних засобів. Є ще одна стара порада – тримати сад у чистоті. Колись господині навіть узимку виходили в сад, щоб утрамбувати сніг навколо дерев. Це була звичайна справа – не давати мишам простору для ходів. Сніг топтали ногами або притискали лопатою, особливо після великих заметів. І справді, ті господарі, що дбали про це, рідше мали проблеми з пошкодженнями. Якщо порівняти старі і сучасні методи, то видно – принцип той самий – не дати гризунам дістатися до кори. Раніше це робили природними матеріалами, тепер синтетичними. Але важливіше не те, чим саме захищати, а коли і як. Народ каже: хто восени подбає, той навесні з радістю гляне на сад. І це правда, бо в селі все пов'язано з працею та передбачливістю. Тому старі методи варто пам'ятати, навіть якщо користуєшся сучасними, вони доповнюють одне одного і допомагають берегти сад так, як це робили наші предки. Коли зима відходить і перше тепло торкається саду, господар має нагоду побачити, чи справді його старання були недаремні.
Якщо дерева стоять цілі, кора блищить під сонцем, а молоді пагони готуються до росту, це найкраща винагорода за осінню турботу. Захист від гризунів – справа не одномоментна, а постійна, як і вся сільська праця. Тому варто щоразу, ще восени, складати для себе невеликий план дій, перевірити стан саду, підготувати матеріали для обмотки, прибрати сміття, утрамбувати сніг, поставити пастки чи відлякувачі. Коли ці справи входять у звичку, тоді й зимові біди оминають. Основне правило, яке варто запам'ятати кожному садівнику – дерево легше вберегти, ніж лікувати. Якщо кора пошкоджена, навіть частково, дерево витрачає сили на відновлення і часто не встигає повноцінно цвісти чи давати врожай. А в молодому саду кожна рослина має значення – це праця, вкладена в землю, час і надія. Тому перший висновок – готуй дерева до зими завчасно, не відкладаючи на потім. Як тільки листя опало, це знак діяти. У цей час добре видно стан кори, легко дістатися до стовбура і матеріали ще не мерзнуть. Другий важливий момент – поєднувати кілька методів. Найкращий захист – той, що складається з кількох шарів. Наприклад, спершу очистити землю навколо дерева, потім обмотати стовбур очеретом або сіткою, а зверху ще натерти дьогтем чи глиняною сумішшю. Тоді гризунам просто немає шансу і не треба думати, що це зайва робота. Сільський досвід каже, що дві години восени збережуть роки догляду за садом. Якщо ж зробити все абияк або запізно, доведеться навесні шкодувати, дивлячись на обгризені молоді дерева. Третя порада – не забувати про чистоту біля саду. Всі бур'яни, стебла кукурудзи, купи листя – це укриття для мишей. Коли навколо стовбура чисто, гризунам нікуди сховатися. Добре також обкопати пристовбурні кола і зробити легке утоптування снігу після перших морозів. Це прості дії, але саме вони зупиняють біду. Народ каже: миша не прийде туди, де твердо стоїть нога людини. І справді сад, у якому видно сліди господаря навіть узимку, завжди виглядає живим і доглянутим. Є ще одна річ, яку не слід забувати. Навесні треба перевірити стан дерев. Якщо десь кора все ж пошкоджена, не можна залишати рану відкритою. Її треба зачистити ножем, змастити садовим варом або глиняно-коров'яною пастою, а потім обмотати тканиною. Чим швидше це зробити, тим більша ймовірність, що дерево виживе. У селі кажуть «дерево або дерево, як людина, якщо його підлікувати, воно подякує плодом».
І в цьому велика правда. Навіть пошкоджене дерево, якщо про нього подбати, віддячить своїм цвітом. Сучасні господарі часто покладаються на куповані засоби, спреї, відлякувачі, пластик. Це зручно, але не завжди потрібно. Головне – увага, бо навіть найдорожча сітка не допоможе, якщо під неї залізе миша через щілину. А проста гілка ялини, покладена вчасно, може врятувати весь сад. У цьому й полягає народна мудрість – діяти розумно, а не марнотратно. Важливо не те, скільки коштує матеріал, а наскільки сумлінно зроблено роботу. І нарешті варто берегти свої знання і передавати їх далі. Молодші господарі часто забувають, що сад – це жива справа, яка вимагає не лише техніки, а й відчуття природи. Коли діти бачать, як батько восени обмотує дерева, як перевіряє сітки, як з любов'ю